Короче, такий от обзорчик, що в мене є по техніці. Це все буде продаватися. Ну, поки я ще все не вивіз. Постягую все до кучі, потім займусь цим процесом реалізації. Молдаван такий гусеничный. В рабочем состоянии, наработка там двигателя. Тысячу с чем-то моточасов. Шасик вот такой. Т-16. Опрыскиватель. 16 метров штанга. МТЗюк. Ну, це МТЗюк юбилейный. Не помню, якого он, 90 якого года. Ну, при задней новой резине. 97 год. ЮЗ. Ну, ЮЗ трошки проблемний. Десь в нього непонятно чого пішла вода в поддон. Отакий юзик. До цього своїм ходом їздив. Все, сюди приїхав своїм ходом. Потім стояв. Отакий ось перероблений молдаван на колесах. Есть. Вот такой ось прицеп зиловский. Потом прицеп вот такой ПТС вот есть. Прицеп есть вот такой ось ПТС. Ладно, це все железяка, железяка, железяка. Потом, что у нас еще тут есть? Жатка вот такая вот есть. До комбайна Дон. Без потерь вообще. Коса. Есть каточки. Каточки. Ну, це такі металлоломчик. Есть вот такий на шасик. Реферный погрузчик, нулячий. Він не був даже в эксплуатации. Есть катки в таком состоянии, катки ось есть, но тільки вони тут заставлені. Вот такі ось. Це робочі хороші каточки перебрані. 7 з чим-то метрів їх длина. Чи ширина получается. Так, що ще есть? Есть комбайн, Дон, газон, газон. То техніка не моя, джондіри, то не моє. Ну так, в принципе, що там ще по этому.
Диски он есть. Есть в том прицепе культиватор 4-метровый и борона Зубова, Калина Громаш. Така, що по подсолнуху работать, по кукурузе. И тут ось ще есть вот такая сучка потеха. Дискова борона 892 тягали. Культиватор такий ось есть интересный. Дуже класно.
Так, що ми зараз будемо робити? Взяв болгарку. Диски ці нивовські, що ми бортірували. Одне паршиве, воно вже дераве. Лежало, валялося, ви бачите, як воно поіржавіло страшно. Страшно поіржавіло. Буду зачищати, чистити, щоб його тут так покрасити. Бо так його як забортіруєш, то так і воно буде. Це було з донора зняте. Ходове було. Воно те порване. Те порване. А це ходове було. Бачите, позеленіло тільки. Воно стояло на донорові. І ось так. Це те, що ми зняли з Молдавана. А це що буде? Ось така буде система у нас, коротше. Тут що у нас? Чищу. Батько завіз флянці, щоб флянці торцанути, бо флянці вирізані болгаркою, вони тако вирізані, ну, рівно, але трошки є задерки. Їх мають чуть-чуть зменшити тут флянці, бо вони десь до сюди підходять. А має бути десь отак, щоб краще було вирізати. Станка в нас близько ніде нема, щоб нам вирізали тут з диска. Не влізуть, коротше, а десь що шукати. То воно таке. То я думаю, що ті торцануться, назначу і виріжу болгаркою цього флянця. А там вже будемо центрувати, як сказати, на око. На око. Багато чого вже всього робленого на око. І ще лучше ходить, чим якось, коротше. Виріжемо, прихватимо на одну сторону, вчепимо сюди на ступицю, почнемо крутити, відцентруємо. Це не машина, це не скорість, що воно там буде летіти і буде. Відцентруємо і буде добре. То ось так. Тут так що зараз берусь, бо у нас таке болото.
Добре, що піднавісика зробили, хоч є навіть де ступити. Батько теж займається, то я вже в подальшому відео покажу, чим він займається, що він робить, що він там кліпає, то і так, то от, коротше. То і так, тут ще малювали там, коротше, для себе, щоб повирізати, що зробити з капота і капота розрізати, зробити, типу, трошки йому морду поміняти, щоб він не був на Т-25 похожий. Коротше, на максималках Т-25, як писали про Макс. Щоб йому зробити морду інакшу. Бо я думав купити капота МТЗовського, він не підійде, він, по-перше, вуший МТЗовський за цього. І коротший. Тут, бачите, він в подальшому, я ще його удліняв, коротше, отакого капота цього тут. Тут так само треба буде його зашпаклювати, ну прийде час, щоб його красити, якщо тут зашпаклюється. Тільки не знаю, чи воно буде триматися, я думаю, буде. Бо тут вібрація, воно таке, але побачимо. То й так, то так, що приступаємо. Диск один готовий. Трошки болгаркою дай би якогось такого би піскоструя би. О, то було б чітко. Так, болгаркою. Ну, що зробиш так? Що є, те маємо, коротше. Ну, ще остався, виходить, у нас самий, самий серйозний такий. Той, що лежав дуже багато років під відкритим небом. Не було де сховати, коротше. То й так, то зараз приступаю до цього. Руки поніміли, чи то від непривички, чи що. Фух, поки почистив його, то трохи тяжко. То й так. Такий, як тако дивиться, не? Вид гарний буде, як виходить. Коліс, типа. Будуть вони підходити під фасон цих, типа, що. Цих шипи збоку. Ну і цих будуть такі шипи, типа, коротше, ну як сказати, як комплект. Як на МТЗ, наприклад. Йолочка там і там, і тут таке щось похоже, типа. Типа. То й так, коротше. То й такі діла такі от, коротше. Там ще треба буде зняти, мене просили, дядько просив, що в нього є Малдаван теж, він хоче переробляти. Такий самий проект хоче зробити. Просив мене, щоб я йому зняв, як ми зробили рульове. Як зробили рульове? Чи зараз зняти, поки, як сказати, перекур. Але тут трохи світла мало. Ну, зараз покажу, коротше, коротенько. Дозатор. Ось тут хрестовинка, виходить. Там просто вал, такий ото йде кусочок. Там навіть як ото варили на місці, навіть заварено. Варили на місці. Таке, типа.
Ото кріплення. Варили таку рамочку там знизу. Ну, зразу на місці його варили, щоб, як сказати, руля прикрутити. От. Руль. Руль це в нас з Ниви комбайна. Бачите, стягують. Вона вкорочувалась, вона сильно довга. І ось так. Ось такі то тут пироги. І тут виходить дозатор. Дозатор йде через гідроусилителі. Получається, сцеплення і тормоза на гідроусилителях. Ми трошки батьком довго махалися тут, щоб зробити, бо так кинеш, нажимаєш тормоза, руль повертає. Як коли нажмеш, коли нажмеш руля, руль не повертає, коли рулем крутиш, тормоза не нажимає. Коротше, ми тут трошки намахались. І ось так то і пішло. Трубки, трубки і циліндр. Циліндр. У нас ото такий, виходить, кронштейн зварений. Ось так він прикручений. Ось так. Тут щось насоплило, не соплило. От хизи, де то воно десь. Чогось не було, здається, було все сухенько. Отут воно так само усилено, щоб трималося. І ото тяга. Отак приварено воно у нас тут. Ось так, ось так, так стоїть. Всі говорили, що буде тут лопати все. Все лопати. Тьфу-тьфу-тьфу. Одробив, от позакривали і вологу, і їздили. Нічого не лопнуло. Всі так переживали, що буде тяга лопати, бо типа на дві і одна тримає там, що буде її гнути. Ну, як сказати, як їздити, так і буде гнути. Як ти будеш літати. Неакуратно десь повертати туди-сюди, ти буде так, то ось так то от, коротше. Ну, ми коротенько показав, як. Як воно тут. А кожен вже як собі хоче, так і робить. Може по-інакшому зробити, може циліндра інакшому, може сошку ту ж другу поставити. Ну, коротше. Багато є виходів, хто як собі хоче, так і може зробити. Та й отак то от. Так, коротше, приступаю я до другого колеса. Сьогодні флянці ввечері будуть проточені, а завтра вже можна буде вирізати, коротше. І щось там його туди присобачувати. То і так. На, що у нас тут? Це, а що це? То да. То й так, коротше, працюємо. Так. Флянці вчора вночі забралися. Ось, відцентрувалися на станку. І ось, як ви бачите, відзначили ми, відміряли звідси все штангелем від країв. І зараз я буду Починати вирізати його. Тут дисків назбирав беушних маленьких, щоб було добре. Це другий флянець. Диски можна було б на станок. Нема в нас станка такого великого, щоб його зажати, виточити під флянець. То, як сказати, виходимо таким способом. Як ви бачите, колесико. Щось трошки ми наколхозимо, побачите, що буде. Зробимо титана, коротше. Догрузочку зробимо на нього, бо якоби йому ще треба грузу наперед, бо він, як зачіпляєш до нього щось тяжче взаді, то він не дуже добре повертає. То так що той позначений, той позначений. То приступаємо, будемо зараз вирізати. А, ще так само чистив того. Намучився я його чистити, ой, намучився вчора. Аж до ночі чистив, але почистив. То так що ріжемо. Хух. Отаке то от. Вирізав, зразу вам показати, ото воно впало. Зразу. Болгаркою, болгаркою. Хоп. Дивіться. Станок. Станок. Короче. Пробуємо. А ну. А ну. А ну. Угу. Чуть-чуть получається, треба було. Получається 3 міліметри. Треба було забирати. Оставляти цю. Боже. Лінію. Ну нічого. Четверку електродом візьмемо, засунемо. Підіпрем. Я ще відцентрую його. Підіпрем, прихватим і буде чітко. Та й все. Або даже можна тут сваркою набзикати і типа його, як сказати, щоб воно зажалося в цьому диску, флянець цей зажався і буде добре. Буде чітко. Зараз все буде. Зараз ще до другого вирізати. Ну тут вже виходить, я різав по полосі. А зараз по полосі не буду різати, буду відступлю міліметрів 2-3 на ширину круга, я думаю. І піду по краям.
Та й так, то так що. Не сильно довго пройшло часу, мов минут 15 і вирізав. Та й так, то так що ріжемо. Так. Цей приміряється. Коротше, не знаємо, зараз якось будемо міряти, виходить, щоб диск, шина, що пішла десь отак, біля сошки. Далеко не треба. Ну і сильно близько не треба, ну тако. Як в МТЗ у нас десь отако взагалі там сантиметр. Іде біля диска. То я думаю, якось ми виставимо тут. То я поставив. Вирізав я другого. Беремо флянця. Флянець. Вставляємо. Ну тут я не знаю, тут вже станок. Станок вже. Тут підбити, о, далі, бачите, навіть пролітає, ну зачеплюється, коротше. Ось так. Ось так. Так, другий вирізаний. Ну, з тим трошки прогадався, да. Бачите, ну на помилках учишся. Того трошки промахався, вже зазора більше зробив, бо вирізав по маркерові. Помилка. Треба було відступити, ну, 3 мм я відступив. Получилося, що різав, різав, скрізь, скрізь було видно, потім вже в кінці, виходить, як вже дорізав, ну я вже на другу сторону перекидав і одрізав, то вже коли ти в кінці дорізаєш, то воно саме більше збриває. Ну і флянці, сила тіктока. Людина одна побачила, що я флянці мав вирізувати. І сказала, продай. От є два флянці. Треба. Ось. Я йому напишу, він сказав, коли виріжеш, дай знати. Як сказати. Ось болгарочкою вирізано. Треба людині. Хай має, треба на станку собі підрівняє, так як ми. Ось ці батько вирізав, потім ото на станок торцанули, щоб хоч одне було рівне, бо якби флянець був вирізаний болгаркою і це болгаркою, ну трошки було паршиво б, значити б даже, знаєте, десь може чуть вліво, чуть вправо. Всяке може бути. То, коротше, мусили б цього. То ось так. А оце два флянцика таких. Ось. Ось. То так що зараз цього будемо що? Зараз беру алюмінієвого дротика, беру навхрест, його виставляю, виміряю цим штангелем зазори. І будемо десь прихвачувати тако в двох місцях, то, наприклад, щоб можна було його сцентрувати, чіпляємо його сюди на ступицю і на ступиці центруємо, маленькою сваркою прихвачуємо, потім беремо на велику сварку, електрода четверку, загачуємо по кругу і все. Тільки ото, що є Є тут вимірятися, щоб тут було. Ну хіба можна буде потім диска перекинути, бо тут флянець випуклий, типу, в одну сторону більше, в одну ж менше. Ну, як видно. Ось, він випуклий. Можна буде просто взяти диска перекинути, ну просто сосок буде зсередини. Ну, це не проблема. Ну і так само, що я говорив, нам треба догрузка. Нам ще сюди треба догрузка. Я думаю, що це буде прикольно. Оце буде прикольно. Тим, що однією рукою паршиво. Зараз покажу. Дивіться, флянець. Флянець. Кладем диска цього. Піднімаю зараз флянця. Флянця. Дирки ставляться. Дивіться, дирки підходять. Ось так. ТВО тут прихвачуємо. Тут я зрізаю, роблю кришечку. Красим. І буде ось таке. Ось така буде чебурда, коротше. Це буде догрузка, бо хотіли десь тут чіпляти. Батько думав, що можна тако зарізати. Знаєте, і типа тут вчепити. Тут вчепити як типа догрузка. Але то трошки буде, ну, не канільфо. То, коротше, я так собі подивився, якби ще було прикольно, якби він ще в диска залазив, ще було б класніше. Але воно не залізе, бо ступиця не дасть. Там буде ж флянець. Флянець і ступиця буде сюди стирчати. То я думаю, отакої покрасити. Ну, на оцінку. Я думаю, ж буде бомба. Ну, ж в подальшому вже побачите вже. До самого кінця будемо це все змазувати. То так що батько там своє робить, я це вирізав. Зараз буду центрувати цього флянця, цього диска. Піду алюмінієвого дрота візьму. В цьому нічого не треба, можна сказати, що вставив і прихватив, і кидаєш на ступицю, крутиш. Ну, коротше. Колхозним таким методом будемо центрувати все. Це не скорість, це не машина, буде чітко. То й так, то так що печем. Так, робоча обстановка. Що ви бачите? Вже почищений, ще туди друтянкою вичищу, тільки що почистив. Варані. Варані. Флянці.
Як ви бачите, варені. Оцей ще гарячий. Ось так. Як виходить, центрували. Розказую. Розказую бистренько, як центрували. Ставили. Чекайте. Секунду. Ставили диск. Закручували гайки. Зажимали. Зажимали в ноль. Не бачу інструмента центровочного. Десь нема, не бачу. Коротше, ставили припон. Ставили припон тут. Ось так. Притуляли до сюди, сюди ж не притуляється, бо тут воно не рівне, бо ж це не новий диск. Припон і крутили. І крутиш, і центруєш. Так воно рівно. А центрували ми оцей колебання, коротше. І отут ми ставили, виставляли. І в ноль, поки воно не йшло рівнесенько. І ось. Ось вам. Тільки воно не прикручене. Ось. Так то от, коротше. І отакі то от діла чищу. Зараз дочищаю цього, того брат привозить преобразователь іржі і краску. На ніч піду в літній кухні напалю цю пічку і покрашу його на ніч. Думаю, до завтра висохне, може. Ну, побачимо. І покраситься, і те вже, як сказати, там далі побачимо, чи воно завтра висохне, чи післязавтра. І будемо все його, коротше, до кучі спаювати. Ну і ще ото, кажу ж, замість груза. Замість груза має бути. Воно типа такий. І буде прикольно туди, диска буде тримати. І плюс 20 кг на одне колесо грузу. І ось так то от, коротше. То так що робимо. Так, що в нас тут? Дощ іде, болото, під навіс стоїть, на голову не капає, красота, просто красота. От зараз би був би дощ, то я би трактор на дворі, що робити? Ну як то все робити? Ну ніяк не робив би, бо дощ іде. Так, диски крашені, покрашені вчора у два слоя. Покрашені. Все чітко, як бачите. Будемо, як сказати, пробувати їх насаджувати. Насаджувати. Титани, я думаю, що будуть потім, щоб вони не заважали, ну як, бо це вага буде диска вже. Вчепимо ми їх, як вже як сказати, забортіруємо шину, а тоді, як сказати, присобачимо ми сюди цього нашого титана. То ось так то от. Коротше, зараз будемо пробувати насаджувати. Постелив радно, щоб, як сказати, на землю не стелити, щоб вже покрашене, ти що ж. І ось так, коротше. Та й так будемо зараз чіпляти і пробувати. Так. Що ви тут бачите? Бачите, компресор. Компресор вже старенький, вже відпрацював дуже довго. Ну а тут, що ви бачите? Ну тут, я вам скажу, звірюка шата, не? Та ти що? Я балдю від цих скатів, як то вони, як сказати, приписуються, ще, як сказати, трошки там поміняється передок, капот з часом, як воно все буде. Сюди зеркала ще поставляться. Ну, це звір, звір, звірун. Знаєте, що було те, стояло ТО, що ці, ну, звірюка, капець. Так, що тут? Те, що я вам казав, що ми мали зробити. Ось цей зробили. Батько хотів вирізати, сюди його припаяшити. Ну, типа замість грузів, замість балансірів. Ну, грузиці. А я сюди якось, як сказати, приклав в диска. І ось таке то воно вигляд має. Получилось ось таке, ось таке ось. Не виглядає. Ну, воно ще не докрашене, ще я його зроблю. Ну, це вже я його тут зроблю, тоді, коли як прийдуть руки до того, як почнемо його красити. Тут я ще викрашу. Ну, сам, типа, як ви бачите. Я думаю, гарно вийшло, не? Там так само, там в тіктоці питалися, що з колією. Як бачите. Чітко, рівно, колесо за колесом. Він чуть-чуть вивернутий. І ось таке то от. Я не знаю, на оціночку бомба. Ну тут ще план є. Я теж все те придумав. Це ми побачимо. Побачимо, коротше, може завтра я сюди його з батьком приклеїм. Побачимо, як воно буде. Сказав, покраситься. Це чисто догрузка. Це не заради, можна сказати, не там колхозити щось. Це догрузка, щоб трактор був, ну, як сказати, догружений. Так само це якоби і для красоти. Ну і воно й важить 25 кг. 25-25 це 50 кг. Ну що, це вже який плюс. Мішок зерна, якщо тут покласти, це буде. По висоті По висоті, по висоті. Думали, що буде сильніше задертий, а я й не думав. Вообще. Вообще, вообще. Чуть-чуть задертий. Він навіть гарніше, коли він задертий. Але видон, ще як сказати, дойдуть руки до покраски. Ще як туди, ще зеркала сюди. Буде бомба. Ну, що я скажу, з батьком ми, блін. Ми так намучились, так намучились їх бортірувати, я не знаю. Сам скат м'який, м'який. Борт такий твердючий, я не знаю. Він грубий, грубечий, то десь отакий ось шириною. Дуже тяжко було забортірувати. Ми десь з 2,5 години бортірували два скати з батьком. То ще дядь Льонька прийшов, помагав. Дуже тяжко, взагалі, ну не можна було насадити. Ще, знаєте, ще типа другий раз, що вже камеру всадив, вже забортіруєш нормально. Ну, перший раз насадити було його. Та, це ужас. Це просто навіть наполовину не можна було насадити, воно не хотіло зжиматися. Ти туди тянеш, воно там вилазить, коротше, намучились. Але, як сказати, скільки мучишся, але щось воно получиться. Стараєшся та й получається. То і так, то коротше. Ну, я думаю, на оцінку. На оцінку. Файно, ні. Файно. Гарно. Ось такий то вигляд, як сказати, хотілося ширші, щоб не було ото оцих здракачів. Можеш, ну як можеш, хто ж не знає, зараз покажу. Ось таке. Ось це колесо стояло тут. Тут стояло, а вже стоїть ось це. Я думаю, видно. Це рідні Т-25 колеса. Просто зняті були з культиватора, з КПС. І ось так. І буде вже м'якше йти по дорозі, по полі. Буде чітко. То так що ось так.